Вітаю, я Павло Мельничук, і сьогоднішнє наше інтерв'ю із Павлом Цапюком, волонтером, засновником громадської організації «Військова пошта». До війни був підприємцем, а зараз їздить на фронт, на передову і передає передачі у найгарячіші точки для наших бійців, для українських воїнів, які захищають Україну. От, Павло, звідки повернулися і коли?
Поза минулого тижня. Зараз у нас така досить велика пауза, тому що треба організаційні питання закривати. Ось, були на Сході, робота зараз більше під собою тяне пропрацювання дронів. Тобто ми по FPV темі працюємо. Були на Донбасі, в районі Краматорська і ще декілька точок було відгрузки в інших локаціях. Тобто я не буду казати точно які. От, Да.
З передової?
Після того ми вже встигли з'їздити в Європу, <laughs> привезти знов чергову партію дронів. Цю партію дронів ми вже розіслали по підрозділах знову.
Серега тут?
Да?
Привіт, братан.
Привіт, привіт.
Військова пошта, посилка.
Нічого собі військова пошта, ви круті. Доставка прямо на позицію.
Коли ви зрозуміли, що от є потреба саме в військовій пошті у такому форматі роботи?
Насправді ми, як і всі притомні волонтери, ми їздили з всяким різним, да, до хлопців, аби відвідати, аби завести від продуктів до там засобів одягу і таких банальних речей, які були потрібні на початок. Але кожна поїздка, вона відкривала якісь нові речі, нові якісь нюанси в дорозі, нові незручності, наприклад. Що в нас було перше? Чому от ми дійшли до формату військової пошти, ну, можна сказати, як такий бренд, да, в волонтерській темі. Тому що кожен блокпост забирав, ну, дуже багато часу на оце пояснення, хто ви, волонтери, яка організація. І ти починаєш бейджик, яка організація, да, бо всі їздять, ну, волонтери. Так?
Бюрократія, так?
Да, своєрідна. Військова пошта. Ну, те, що ми робимо, ми доставляємо, да, речі, які військовим йдуть. Не обов'язково це листи. Коли приходить посилочка з дому.
Ти стоїш в очікуванні. Ти танцюєш. І не важливо, що в посилці, важливо, що вона з дому.
От так ми даємо в Часів Яр. Взагалі це не листи.
Я бачив, як ви доставляєте ці речі.
Да.
Ви доставляєте їх безпосередньо в руки бійцям. А чому так?
На 90% бійці хочуть, щоб річ, якщо вона дуже цінна, досталася йому. Так? Ну, всяке може бути. Давайте про це будемо кожен фантазувати по-своєму. Да? От. Не кожен довіряє якомусь складу перевалочному, де хтось кудись підвезе. От. А насправді це зручно, тому що якщо в нас є доступ на певну територію, і боєць отримує це в руки, не витрачаючи там час на переїзд там в найближче місто, це ми бійцю можемо зекономити іноді день-два його часу, бо йому не треба планувати, не треба нікуди їхати. І це не їжа, яка там може почекати, да, чи ще там напої, яких і так достатньо. От, це дорогі речі, які потрібні йому прямо в роботі. Ось, це перше. І другий привід побувати саме безпосередньо біля лінії зіткнення.
Це побачити нам, куди ці речі йдуть, тому що коли ти якомусь посереднику лишаєш, це одне. Ти не можеш вивчити цю потребу, типу, чи дійсно ця річ пішла цьому бійцю, який з тобою контактував.
Де берете гроші от на ці потреби?
Збори, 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 збори. І дуже класно, коли ще бійці самі співфінансують, наприклад. Да? Іноді боєць може задонатити на фонд якусь суму необхідного виробу, як цільовий, та, донат, а ми йому ці речі викупляємо від фонду вже за кордоном, привозимо на 20-30%, а іноді на 100% дешевше, ніж він би міг би це купити в Україні. Тобто тому в нас за оцих півтора року робота, скажімо так, розділилася, ну, воно працює якби синхронно, да, але два основних напрямки. Європа викупити дешевше, якісніше, і саме те, що потрібно, привезти звідти чим пошвидше, грубо кажучи, такий європейський експрес. І відразу на фронт відправляти. Ну, тут же дивимося, наскільки потреба нагайна, якщо терміново – виліт на фронт, якщо не терміново, 3-4 доби чекає, да, то підзбируємося.
Важко збирати гроші на ці потреби?
Чим далі, тим важче. Зараз взагалі останні тижні, коли цей створився інформаційний фон глобального, не знаю, як це без матюка назвати правильно, да, цього болота, де витрачаються кошти абсолютно непотрібні, як на військовий час речі, так, ну, всі розуміють, це вже слово стадіони вже стало крилатим, да, на стадіони чи серіали. Я спілкуюсь постійно з фондами в Європі, і ми в них, грубо кажучи, клянчимо. Тобто я не тільки збираю донати в Україні, я за кордоном прошу, профінансуйте нам оцю річ, купіть нам цей реаніматор, купіть нам цю машину, да? Купіть нам ці дрони. От з Австралії дуже багато ми їм допомагаємо з логістикою по дронах Mavic 3T, а вони це проплачують, бо вони там мають жил. І як їм на фоні, коли вони з України бачать новини про ці розтрати, своїй аудиторії, яка їм донатить, пояснити, типу, для чого ми Україні допомагаємо. І це вже відкладають. Тобто ця інформація йде туди хвилею, і звідти теж допомога зменшується.
Наскільки, от якщо вже про позитивне говорити, вам вдалося закумулювати, скільки зібрати, на що зібрати, може є чим...
<laughs> Друже, не рахував. Я все готуюся, щоб зробити максимально на це все. Таку загальну цифру, це 100% мільйони.
Це вже ж мільйони, певно, так?
Ну, це мільйони, це, я думаю, не один десяток мільйонів речей, які, придбані закордонними формаціями, які передані нами і доставлені на фронт, б, зібрані в межах України донаторами, благодійниками, В, можна в такий розряд величезного позитиву включити гроші, зекономлені на закупах солдатів. Тому що взяти ті самі антени Alientech, можливо, зараз чули, це антена, яка підсилює роботу дрона, та пульта. Вона дозволяє працювати на кілометри великі, а не там на... його не вкраде ворожий РЕБ, грубо кажучи.
Ця антена на ринку України біля 30 тисяч коштує, отак тільки купляй. Да? Ми привозимо, вона від, ну, там 20 з копійками, залежно від курсу, просто по собівартості. Розумієш? Тобто 100, 50% націнки – це на все відразу, тому що на нього є попит. Тобто волонтерські закупи. Люди іноді бувало там збираємо на Mavic 3T, там 300 тисяч гривень, знайшли. Я їх знаходжу, кажу, Mavic 3T коштує 3800 євро на ринку. Все інше – це маржа того, хто вам продає. Давайте я зекономлю. Бо коли вони на фабриці народжуються, вони отакі. Але якщо будуть гарно їсти, можуть бути отакі. Прошивка, грубо кажучи, це Mavic 3. Ти даєш бійцю, він включає його в штатному режимі, да, в форматі, який купив, його ворожий аероскоп відразу бачить. Ось пілот, ось його локація, і одразу прилітає. Так? Його треба перепрошити. Тобто йому треба зробити такий патч, так би мовити, або плату вживити, який не покаже, де пілот, не покаже. Він там робить фейкові координати і боєць ніби десь в Канаді, ну неважливо. Тобто без прошивки.
Ви цим теж займаєтесь?
Да. Тобто я не шию руками, я маю декілька точок, які шиють конвеєром. І, власне, от вчора я мав зриватися і їхати в Італію, тому що в одному з пунктів, де шиють ці дрони, плати, які там маленька штучка, яка там коштує $50, вони закінчились, і виходить, видача дронів закінчилась. А в день це 20 приблизно, ну, дронів видається на руки, і він відразу гарячим конвеєром йде на фронт, на роботу. От. І, власне, але ми знайшли людей в Італії, вони поїхали вчора півдня, просто було в переговорах, щоб таксістів послати в село, послати в Верону, з Верони наладити там в інше село, де там наш маршрут проїжджав. Ці передали, і зараз воно кочує десь по Чехії, і якщо все добре, завтра прибуде в Україну, і ми маємо це експресом в Дніпро заперти, там серед ночі, щоб почати видавати знов ці дрони на руки. Ну, то така...
Зараз логістика така по всій Європі вже.
Да, тут дуже допомагає практика, що в Європі я раніше якби любив мандрувати, так, і я розуміюся, ну, в принципі, в простоті цих всіх речей. Ну, головне з угорцями не жартувати, <laughs> то страшні люди. От. А зі всіми іншими можна мову навести, все працює, як і в нас, тільки дорого.
Чим зараз займаєтесь? От у вас якийсь, може, проект є?
Зараз я все постараюсь відкидати, тільки FPV. Всі про FPV говорять, ми цим працюємо вже другий місяць. Зараз ми конкретно для 100-ї бригади ціль взяли за мільйон, у нас вийде 50 плюс FPV дронів купити за ці речі. Відпрацьовуємо, в кого їх купити, бо ми хочемо купити просто в плінтус ціну збити, щоб жодна зараза не заробила на ці всі ланці жодної копійки. Ну отак. Це буде закупка за кордоном, тому що ще наші не справляються з такими кількостями. От, і виходимо на класні ціни, підбираємо з бійцями, іменно з аеророзвідниками модельки, які будуть нести заряд. Тобто одна моделька може до 3 кг корисної ваги, так скажемо, це винести, друга моделька до 1,2 кг. Ми розподілимо, скільки яких дронів будемо брати. Гроші акумулюються, ми теж не будемо чекати закриття збору. Зараз в Австрію вже, певно, з десяток дронів я замовив, вже летить. Я їх відразу проплачу, привезу.
І будемо наступні викупляти, ну, щоб воно вже працювало, ну, там, чекати місяць чи скільки, поки той збір закриється. Ну, ось так. Тобто ця війна, вона не дозволяє чекати. Да? От тут чекання і складення якихось, не знаю, давайте сформуємо концепцію, як ми будемо допомагати фронту. Та це треба було робити, типу, 3 місяці тому. І робити, не складати. Все ясно. Бери, не кради, виділяй і давай їм вже в руки ці засоби. Бо ми бачимо тільки оцей бардак, що зараз ніби перетворився в те, що почали виділяти міські ради, да, вперше офіційно, хоча раніше, я так розумію, звучало, що не може міська рада виділяти кошти на дрони. Чомусь зараз це прорвало і вже виділяють. Ну, тобто, тепер хай глянуться, що їм заважало це півроку назад робити, чому зволікали стільки часу.
Можливо, є серед тих посилок, які ви доставляєте, щось, чим ви найбільше пишаєтесь. Можливо, це той самий Лукас 3 для 5-ї штурмової, я бачив, ви доставляли, він реально рятує життя. Що найбільш потрібно?
Друже, мені пишатись абсолютно, це все питання таке, ну, пишатись, типу, є за те, що люди, які допомагають це всім, розумієш? Наша задача організувати. Тобто, в когось в його випадку врятує, не знаю, вчасно, щоб в нього бронік на ньому, да, був, когось той Лукас від смерті врятує, когось автомобіль, який його вивіз в той момент. Там цих моментів, які рятують, а моментів, яких не встигли врятувати, а моментів, які ми не встигли щось купити. Згадали ви про Лукас, це супер взагалі. Тобто, чим крутий Лукас? Перше, що він робить нереальні речі на фронті. Та? Тобто його можна підключити до бійця, він його може годинами реанімувати замість спеціаліста. Спеціалістів на фронті дуже мало.
Реально врятували життя, тому що людина вмирала в нас на столі. Цей апарат звільняє руки нам, хірургам, анестезіологам, для того, щоб працювати.
За цей період, коли ми його передали, кілька днів пройшло, нам сказали, ваш Лукас вже врятував цього бійця. Це, типу, ну, в той час мурахи пішли по шкірі і пройшли далі, бо ми полетіли в другу сторону там на фронті. От, але да, ти розумієш, що твої дії призводять до порятунку. Супер. Другий момент, який крутий в цьому випадку, я на Лукас не зібрав жодної копійки з українців. Тобто його профінансував Берлінський фонд. Можна пишатись командою, можна пишатись людьми, які всі нас привели в цей час в це місце, і ми можемо бути ефективними в цьому плані.
У вас велика команда?
Насправді, як у всіх, я впевнений, штабах місцевого формату, вона не є велика. Тобто ситуативно можна зібрати і 40 людей, да, які там щось будуть фуру розгружати. От, а серце правління команди – це там 5-6 людей, а, грубо кажучи, 3-4 – це просто такий актив, в якого є свої функції. Ну, тобто, грубо кажучи, як основні менеджери. Тобто я CEO, який задаю, грубо кажучи, я спрямовую, який ми проект беремо, який розглядаємо, веду основні переговори, Збираю основні потреби. Є люди, які забезпечують левову частку роботи, яку я раніше робив сам, і я вже плавався. Тобто людина, яка забрала всю роботу по транспорту. Це дуже велика суть. Тобто організувати її через кордон їде, зроби акт, приїхала, зроби діагностику, поремонтуй, звари раму. От на даний момент, наприклад, Nissan Navara, викуплений знову ж таки німцями для іноземного легіону, для наших друзів з нього. Він зараз, йому повністю рама переварюється. Да? Воно робиться. Ми сидимо трендимо, а воно робиться. Ну, тобто це круто, бо є команда.
Василь Оборонпром. Це <laughs> ваш брат, так. Ну, чому таке прізвисько? Він ж теж в вашій команді.
Він, ну, по суті, він себе позиціонує правильно, так як і є. Він каже, я не волонтер, я виробник. Він, в першу чергу, розробник. Він молодець, що він правильно себе позиціонує. Да? Йому в плані того, він розробляв ці всі речі, він не ходив, як ми, не збирав кошти, да, і не викупляв.
А що розробляв?
Тобто все почалось з банальних якихось там перископів, так, які були легші, простіші і функціональніші. До зараз фактично антидронових рушниць. Да, ми зараз...
Це реально власного виробництва антидронові рушниці?
Ну, ясно, що там саму антенку, спіраль ми не накручуємо, метал, да, але купуючи комплектуючі різні і частину на них теж роблячи, ми все рівно скупляємо якісь деталі з того самого Китая, робимо корпуса.
Чи удосконалені?
Чому Василь Оборонпром, я теж знаю не більше, як ви. Десь він казав, ніби його хтось з пацанів жартома, типу, назвав, коли він його вироби класні, <laughs> а від Оборонпрома, типу, не приходило, або якесь фуфло, да? То його назвали Василь Оборонпром. Здається, така історія.
Свої поїздки рахуєте, скільки вже було?
Ми не рахували поштучно, це треба взяти, підняти всю фототеку, напевно. Але це щомісяця мінімум 2, час, іноді бувало, що і по 4 в місяць. Зони бойових дій в нас за плечами днів 200 суцільної, якщо так збити.
А де були, в яких точках?
Всіх. Ну, тобто не був прямо на всій лінії в кожному окопі, там в більшості і не можна. Але, ну, тобто, від там Дворічні, Куп'янськ, цей напрямок, вся лінія через Бахмут, Авдіївку, Новосілки, і вниз пішло до Гуляйполя, Оріхова. Тобто вся лінія нам відкрита. В Бахмуті зустрів націоналістів. Це просто якісь відірвані українсько-данські націоналісти. Кажуть, давай співати. Давай. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ми відразу почали їздити, в нас не було такої прив'язки до волинських бригад. Да? Ми приїжджаємо на фронт, часто зацепляємося з кимось там в зоні бойових дій, безпосередньо в робочій атмосфері, і бачимо, що чувакам щось треба. Так? Могло банально, там зустріч, пам'ятаю, з якоюсь закарпатською бригадою чи з чернівецькою.
Їдуть хлопці на джипі, і шини просто лисаки такі, ну, типу, я кажу, а як ви по болоту їздите? Та каже, торба, типу, реально. А давайте ми вам якось порішаємо, да? Так капець, то це чудо, ну як, в смислі, ти сам предлагаєш? Ну, на той момент це було просто актуально. Ну, ти розумієш, що цей джип, це загроза пряма цьому екіпажу на таких шинах. Два диска, які будуть на чому? На установочці «Град». І бувало, що ми познайомилися, да?
Привезли?
Звісно, да, привезли, і ти просто з підрозділом йдеш в контакт, базуючись на ціннішій інформації. Ти з ним пересікся безпосередньо під час виконання ними бойових обов'язків на передку, а не це якийсь холодний контакт, який позвонив незрозуміло звідки, і дуже часто це можуть бути тилові підрозділи, да, яким ще не особо треба. Дуже часто в цій сфері аферистів багато, да, яких ти просто відсікаєш чим. Ми собі таке правило, дзвонить хтось новий. Як ми комунікуємо? Щоб ваш запит взяти в роботу, нам треба з вами зустрітись в зоні бойових дій. З вашим підрозділом, з вашим ротним поговорити. 90% пропадає після цього.
Яка поїздка була, на вашу думку, найважчою серед усіх?
Херсонщина в перші дні після деокупації, коли Давидів Брід вже був наш, ну і вже, типу, відійшли вони там. І ми переїжджали в Давидовому Броду річку, здається, Інгулець там іде. Він просто був насип кам'яний, через який текла річка. І це був один з перших виїздів нашого бусика був, оцього, на якому ми досі їздимо. Ми прям в брід їхали, ми думали, ми там втонемо. Далі в нас колеса осколками пробивалися, там суцільне замінування було. Ми 2 чи 3 машини бійців, які то там, то там застрягали, ми їх витягували. Там просто от логістично і фізично було важко.
Кажете, що ви часто буваєте на передових позиціях, це небезпека для життя, здоров'я будь-кого, не лише військових. От під обстрілами доводилось бувати?
Да, це, ну, скажімо, під прямим обстрілом, що ми знаємо, що сюди ціляться, це було декілька разів. Під такими просто хаотичними, де ти там бачиш за 300-400 метрів, там град прилітає. Це було досить часто.
А де це було?
Це було біля Бахмута. Це було, коли ще Соледар був наш, траса от від Бахмута на Ліман, там є така пряма, ну зараз вона окупована. Там бувало, ти їдеш, просто горить все навколо. Це було біля села Богданівка, оце в останній події. Там був такий період, коли наші хлопці дуже багато там гинуло. От, у нас теж там була.
О, я казав буде, пацани. Що вже на роботі, працюють тільки в таких умовах, лежачи і під вибухами. Ми їхали в Богданівку, загрузли.
А чого ви залізли? Я ж тоді з гіпсом був, з зламаною рукою, блін, в мурашник ліг, мені мурахи в цьому повзають, ти встати не можеш, бо, блін, тут таке робиться. От, але завершився цей бігом на тапки звідти.
А що найстрашніше?
Під час обстрілу, під час таких поїздок?
Від часу все змінюється. Да? Слава Богу, що в цих всіх обстрілах жоден з нас травмований не був. Да? Можливо, ми б тоді цього боялись більше. Тому що такий рефлекс, напевно, не спрацював, що вибух – це все, ти там всрався, да? <laughs> Вибачте на слові. От. Спочатку було навіть моторошно в Донецьку область в'їжджати. Ну, тобто ти заїжджаєш і вже там, блін, стрьом. Ну, це перший, другий виїзд. От. А потім, навпаки, все настільки перемкнулося, в тебе вибухи постійні на війні, вони асоціюються з перебуванням там. This mine will fly in the closest time and kick a few Russian asses, exactly, guys. І чергова вітальна листівочка недобрим людям від прекрасних людей. В тебе всі твої вже купа друзів серед військових, які там десь валяться, да, от, на різних напрямках, воно вже асоціюється з перебуванням на Донбасі. І реально в нас зараз, пацанів, ми приїжджаємо туди, в нас якесь таке полегшення. О, приїхав, як типу, ну не то, що додому, ти приїхав, типу, до своїх, клас. Виїжджаємо з зони бойових дій і така, типу, депресняк заходить.
А як вас зустрічають хлопці?
Ну, питання риторичне.
Ну,
Ніхто нас не проганяє. Ну, типу, це за...
чекають з обіймами.
Та звісно, звісно, звісно.
Народ, підтримайте військову пошту, бо це одна з небагатьох організацій, яка не гонить порожняк, а доставляє прямо до нас. От такі машини.
Раніше був такий тренд, що тоді я казав, от коли були такі періоди, що багато волонтерів їздили, і, в принципі, кругом звучало, що ми їздимо, наші хлопці їх підтримати. І, ну, це треба було завжди, і зараз воно треба. Тобто, коли людина з тилового стилу, з можливістю не їхати, приїжджає банально, типу, привозить якийсь там сувенір, подарунок, якісь там смаколики, да? Раніше це було дуже прям актуально. Побраталися, кума брата свата, друга сусіда побачив, блін, в нього реально натхнення появляється, видно, по очах, по поведінці, що, ну, там, тим, хто в тилу, не пофіг на них. От так воно діє. Ця моральна складова нікуди не ділася, просто вже зараз не возиться стільки, от, скажімо, таких речей, як компліменти. Да? Раніше, можливо, я б це ще перевозив, бо зараз ми від цього геть відійшли, тому що, ну, певно, з півроку, як ми тільки потреби.
Конкретно потреби.
Машину я запускаю тільки тоді, коли є ще паралельно завести туди автомобіль на лаветі або забрати назад людей. Треба думати про кожну копійку набагато глибше. Витрати на машину, наприклад, ну, приблизно 15 тисяч, да, в залежності від довжини маршруту по фронту. 15 тисяч гривень – це ресурс теж невдовбезний.
Його.
Це одна поїздка обходиться.
Да. Треба робити все раціональніше, робити це більш розумніше і завозити більш дорожчі речі, щоб їм виправдання було в цій поїздці. Тому що це а, ресурс, два, ризики для тих, хто з тобою їде. Да? От. І, власне, тому ми з часом, ну, ти сидиш троє, четверо, п'ятеро суток в машині, ти щось везеш, ну, мозок вимагає дій якісь, да? Щось нове придумати. І того ми постійно еволюціювали, і тому військова пошта отак не можна взяти, там, сказати, що 2 місяці тому ми займалися тим самим. Да? 2 місяці тому ми ще розбиралися з питаннями мавіків, матрасів, інших дронів. Да? Зараз вже ці майже не займаємося, тому що вони відійшли з ринку, вже FPV-тему треба і реби, рери.
А чому саме FPV?
FPV, ну, абревіатура First Person View, тобто це вигляд від першої персони. Ним ти можеш влучити в ціль через окуляри. От все банально. Типу, це звичайний той самий квадрокоптер, як Mavic, тільки в нього знято все зайве, немає датчиків стабілізації. Це, грубо кажучи, моторчики з рамою, і в тебе в руках те, що цим керує. Ти можеш його за 5 секунд в асфальт розбити, навіть швидше, якщо ти не навчений тижнями важкої роботи кропіткої.
Основний запит зараз на них, і який ви і виконуєте, і зосереджені, так?
Я їх називаю керовані міни.
Кажете, більше 200 днів в дорозі. Втомлюєтесь? Не втомились ще?
Це звичка вже. Може, вона мені легко наклалася, тому що я завжди мандрував багато.
А де сили берете? Їздити, їздити, працювати. Бо бачу по ваших дописах в Фейсбуці, у вас постійно оновлюється стрічка постійними дописами, постійними поїздками, постійними новими зборами, постійними проектами від бюжетерія, я так пригадую, від Джавеліна навіть ще на початку, Джавелина, точніше, від початку повномасштабного вторгнення, так?
Джаволина.
Де ви ці сили берете?
Не знаю, якась специфіка організму, напевно. Я знаю, що мене заряджає, наприклад, якісь виклики технічні, складні ситуації, які треба розпутати, щось винайти, придумати. Тобто, в принципі, і професія попередня, ми ж працювали в сфері розробки, реклами, 3D-друк, це все наше було, да? І мене завжди перло взяти якесь нове замовлення, яке ніхто не знає, як зробити. Постійно задачі получаємо, шукаємо методи вирішення, і це надихає. Тут якась така мотивація, да, робоча. Да і, певно, просто ще не старий, де є енергія.
Куди далі?
Ми їдемо в Одесу, маю плавзасоби забрати для військових Херсонщини. Їм то все перевезти. Далі є великий вантаж від австралійських наших партнерів на Гуляйполе, на ті локації, які маємо відвести. Інший екіпаж виїжджає на Куп'янськ для, здається, 100-ї бригади один автомобіль завести, який ми ремонтували, відновлювали. Другий автомобіль для Інтернаціонального легіону, той, який наші берлінські партнери купили. Тобто, отакі ми зараз розходимося, а потім відразу знову розлітаємося по закордонах, тому що FPV підходять, датчики підходять, антени підходять. Тобто треба все збирати докупи, звозити і готуватися там через тижня-два знову до наступної поїздки на фронт.
Шалений ритм.
Ну, він крутий, типу, мені це подобається. Реально. Це подобається і слава Богу, і слава захисникам, що можливі такі наші маневри тут, да, цим всім займатися, а не просто всім, блін, бігти з палками відбиватися. Тому це все працює отак. Оце, це мій кайф. Я бачу, що жоден боєць мені не жоден адекватний боєць мені не сказав, що ти тут не воюєш, що ти там катаєшся. Вони, блін, розуміють кожну мою поїздку до гвинтика, що я роблю, які я масштабні речі їм економлю, або достаю те, що вони просто фізично не могли в Україні достати. От. І це крута співпраця тилу фронту. І 3-4 рази за рік було таке, та пішло воно все нафіг. Блін. Знаєш, типу, реально достало, там люди не як це, неблагодарні по-українськи.
Невдячні.
Люди невдячні, ти робиш нормальну річ, а воно ще сере, це чмо краде, той, блін, ну, от це ефір теж накриває, що та йдіть ви всі в дупу. І, типу, там, написав в одну з бригад, дзвонить той, що на анкетах. Іди нахер, каже. <laughs> Сиди, роби те, що треба. От. А взагалі, типу, мене комісували, тимчасово непридатний, бо в мене праве око бачить тільки наполовину.
Про що мрієте?
Мандрувати кругом по всьому світу. З сім'єю. От реально, типу, те, що тримає, хочеться цю війну просто чим швидше завершити, щоб був знов вільний весь світ. І перше, що я хочу, це до 2-3 місяці просто звалити з України, тільки не треті слова, вирізати і окремо подати. От. Звалити з України, об'їхати просто всі точки, де я ще не бував. Хай це буде, блін, в кредит на півмільйона. <laughs> Да? Просто встигнути кругом побувати. От. А далі вже вертатися до звичайного життя.
Ну, дякую вам за цю розмову, за цікаву розмову. Дякую глядачам, що були з нами. Залишайтеся на Суспільному. До нових зустрічей.